А які мрії є? Трохи розкажіть.
Ну, я хочу хороший садок посадити. Знаєте, в такому, в такому віці тільки це.
Закласти садок, так?
Да. В віці такому тільки так мрію про це.
У нас сьогодні операція.
Ага. Всі ми боїмося. От, ну, прийшов сюди, зараз, от сказав, все, у вас останній шанс. Треба робити операцію. От і все.
Рішення ваше чи це дітей? Ваше.
Ні, це моє рішення, це моє рішення. Ну, надіятися, треба надіятися, що все буде пройде хорошо, все прочее. І робити операцію, якщо, якщо потрібно, тому що без операції, це невозможно. Ви знаєте, мені дуже погано дихати. Я, я йду, от, я, я навіть перейти через дорогу не можу. От з кожним днем все хуже і хуже. І, а зараз от я йду, я не можу, нога волочу вже.
Вам є вісімдесят сім років.
Доволі три, три дядька, навіть три, чотири, от, прожили більше до ста років. От, три тітки теж по вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто, до ста дуже довго живуть люди. Ви знаєте, я вам хочу сказати, і вісімдесят, і сімдесят, шістдесят не захоче жити.
Років тому. Як ви почувалися, коли, коли вам кажуть, що ні, вже тут ми операцію робити не будемо?
Перший рік, ну я, я не росту, не, не, не росту.
Не розстроїлися? Я так думаю, що має бути добре все. І до зустрічі там.
Добре, дякую.
Так? Все, па-па. Інтерв'ю після операції.
Запишу.
Сам запишемося, добре?
Чи я ж хорошо. Дивіться, я піднявся сюди і з вами нормально говорю.
А який день сьогодні після операції?
Поки. Зараз я даже два туди. Субота, неділя, понеділок, іду. Четвер.
Шостий день. Про садок, що ви хочете посадити.
Ну, це все туди. От, я такі маленькі є. Так що.
Угу.
Улюблена справа. Але останнім часом, знаєте, вже важко ходити, задихати, вже йому не цікаво це було. Ну, вже якось, а зараз, бачите, проснувся знов той інтерес, він вже знов хоче йти на дачу, працювати, от такі у нього бажання вже є.
Це ж, це ж не то, що, знаєте, що ходиш кожен день, а зробив, бачу там, от, зробив, от, все, полив його.
Ну, тобто все є задоволення.
Не воду, що, ну, так все не життя. Робиться.